Привіт! Мене звати Марина і я працюю лікарем в Німеччині. Сьогодні ми будемо говорити про рецептурні ліки в Німеччині. Де їх купити? Якщо коротко, то рецептурні ліки можна купити за рецептом від лікаря. А тепер давайте більш детально про це поговоримо. Є медична сторона питання. За німецьким законодавством лікарські засоби, які при широкому застосуванні можуть нанести загрозу для здоров'я, повинні виписуватися за рецептом. Ідея в тому, щоб лікар регулярно контролював призначене лікування, наявність побочних дій і при необхідності змінив терапію. Інколи рецептурність стосується певного дозування або розміру упаковки. Наприклад, ібупрофен чотириста міліграмів продається без рецепту, а шістсот міліграмів вже по рецепту. Є і фінансова сторона. У більшості випадків ліки за рецептом купувати набагато дешевше. Якщо є показання для прийому лікарського засобу, тобто відповідний діагноз від лікаря, то страховка сплачує це лікування. І вам в більшості випадків буде треба доплатити лише п'ять євро за упаковку, незалежно від вартості препарату. Такий рецепт буде червоного кольору і діє двадцять вісім днів, якщо людина застрахована в державній страховій компанії. Деякі ліки страховка не оплачує, але на них все одно потрібен рецепт, наприклад, протизаплідні засоби. Ці ліки ви купляєте за повну вартість, такий рецепт буде синього кольору і діє три місяці. Для наркотичних засобів або опіатів є свій бланк. Це рецепт жовтого кольору і діє сім днів. Рецепти може видати сімейний лікар або спеціаліст. Якщо ви маєте хронічні захворювання, будь ласка, заздалегідь замовляйте рецепти у свого сімейного лікаря, бо в ситуації вихідні або свята, коли сімейний лікар не працює, ви можете залишитися без важливих для себе ліків.